Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено тим змінам, які стались вже з початку цього року з пенсійним фондом. Фактично їх поєднали з фондом соціального страхування, і зараз це єдиний такий моноліт, така велика мегаорганізація. Як зазначили в пенсійному фонді, вони повністю профінансували пенсії за грудень місяць, виплативши там трохи більше 51 мільярда гривень за місяць пенсій. Звичайно, деякі пенсії у нас взагалі не обґрунтовані, є пенсії по 200 тисяч гривень на місяць, 150 тисяч гривень на місяць, 100 тисяч гривень на місяць. Я вважаю, що ці пенсії потрібно зменшувати, тому що вони є повністю необґрунтовані і не відповідають ні реаліям, ні тим, в лапках, заслугам, за які ці пенсії безпосередньо сплачуються. Що ж далі? З грудня місяця пенсійний фонд обіцяє, що буквально вже з 3 грудня, з 3, верніше, січня вони почнуть фінансувати вже пенсії за січень, щоб люди мали можливість сплачувати безпосередньо комунальні послуги, ну і мати кошти для проживання фактично. Яким чином можна скористуватись послугами пенсійного фонду? На сайті пенсійного фонду є відповідний портал. Єдине, що для того, щоб їм скористуватись, вам потрібен електронний ключ. Ви його можете зробити або в податковій інспекції, або деякі банки надають такі послуги. Якщо ви є клієнтом цього банку, вони безоплатно надають вам послуги цього електронного ключа, яким ви можете користуватись і віддалено подавати відповідні заявки. Фактично всі субсидії, всі заявки, які ви раніше отримували, верніше подавали до органів соціального страхування для того, щоб отримати субсидію, зараз можна подавати онлайн до пенсійного фонду, але, як я вже зазначав, для цього потрібен електронний цифровий підпис. Крім того, на пенсійний фонд також була перекладена виплата лікарняних і оформлення лікарняних, ну і, як я говорив, вже субсидії. Лікарняні у нас зараз оформлюються в електронному вигляді. Більш-менш за минулий рік налагодили з ними роботу, однак тут теж є дуже велике питання до лікарів і до якості тих медичних послуг, і фактично до оформлення цих лікарняних. З огляду на всі ці зміни, пам'ятайте, що єдиним органом у нас став пенсійний фонд, який буде за це все нести відповідальність. Може, це і правильно, однак це було правильно, я вважаю, якщо б пенсійний фонд виконував обов'язки, які на нього покладені, а не програвав постійно, практично 100% програвав справи в судах, а коли програє, все одно не виконує рішення суддів і судів у зв'язку з тим, що в ньому нема коштів. Куди вони діваються, ці кошти, треба задавати нашому уряду, який у нас постійно створює робочі місця на папері чи десь в космосі, постійно щось робить, постійно митники у нас заробляють кошти, звітують, що вони стільки принесли до казни, податківці звітують, хоча це дуже дивно, Національний банк навіть звітує, що він отримує прибуток, хоча жодна з цих організацій і їх діяльність не направлена на те, щоб вони отримували якісь прибутки і взагалі звітували про якісь досягнення зі збору податків. Вони навпаки повинні сприяти сплаті цих податків, сприяти бізнесу, сприяти розвитку економіки України. А у нас все навпаки. І поки це не зміниться, я думаю, ситуація з економікою в Україні також не зміниться. Тому пам'ятайте, що все потрібно звертатись до пенсійного фонду, і можна це робити також в електронному вигляді через єдиний портал пенсійного фонду. Ну, для цього потрібно отримати електронний цифровий підпис. У разі, якщо будуть питання, тут під відео їх залишайте, діліться цим відео, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео і не забувайте ставити вподобайки. І пам'ятаємо, перемога України буде в цьому році, і це буде обов'язково. Слава нашим ЗСУ і слава Україні! До зустрічі!